Дорогі брати і сестри, скажемо славу нашому Господу.
Слава Господу!
За його велику милість, за сьогоднішній день, де Господь нам його подарував. Бо ми бачимо, що навколо сьогодні нас робиться. Багато хто і цього ранку, можливо, не піднявся з свого ложа, але Бог нам дарував ще сьогодні життя, і ми можемо його славити. Слава йому! Ви знаєте, я хотів би почати свою проповідь з таких слів від Івана, з 3 розділу, 16 вірша, це є золотий вірш, як його називають, і де записані такі слова: «Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожний, хто вірить у нього, не загинув, але мав життя вічне. Адже не послав Бог Сина у світ, щоби судити світ, але щоби через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина. Це і є суд над світ, що світло прийшло в світ, але люди полюбили темряву більше, ніж світло, бо їхні діла були погані. Адже кожний, хто чинить зло, ненавидить світло і не приходить до світла, щоби його вчинки не були осуджені, тому що вони погані. А хто чинить правду, той йде до світла, щоб виявилися його діла, бо зроблені вони в Бозі». Алілуя! Слава нашому Богу! За ті такі слова, знаєте, в них потрібно вдуматися. Бог полюбив настільки світ, що віддав свого єдинородного Сина. Бог знав, на що Він його віддає. Ісус знав, на що Він йде. На смерть, на муки, на страждання. Але Він знав, що Він йде, щоб спасти світ. Ми кожен маємо дітей, правда? І можемо себе просто чуть-чуть хоча б представити на те місце. Як своєї дитини жалко. Але Бог віддав свою дитину, єдинородного сина, за кожного із нас. Хто ми є? І за кого Він віддавав? Ми були грішниками. Розвратилися. Прийшов потоп. Люди понесли те, що заробили. І почали знову народжуватися, почали знову розмножуватися і почали знову грішити. Бог дає ще один шанс. Посилає на землю Сина, щоб хто у нього повірив, мав життя вічне. Ми бачимо сьогодні люди, багато кого не спитаєш, можуть сказати, ми віруючі, всі віруючі. Але є такі, що навіть не хочуть слухати. І ми бачимо, цей час нелегкий. Казалось би, навпаки, люди мали би більше приближатися до Господа, більше пізнавати Його волю. Але чомусь навпаки. Ворог робить свою роботу. Ми бачимо, серця черствіють, зло росте, люди стають недобрими. Порою людина не знає, чого вона навіть недобра.
Як якось брат нагадував, підійде щось купити, вроді би стоїть на роботі, кажеться, будь привітною до людини, це ж до тебе підійшла. Ні, люди чомусь злі, чомусь недобрі, тому що зло живе в серці. Та людина, яка впізнала Господа, вона такою не буде, тому що в її серці живе любов Христова. Ми бачимо, любов, вона міняє людину, коли людина любить дійсно. А Христос полюбив нас зовсім іншою любов'ю, не земною. В нього жертвена любов. І ми бачимо, ті люди, які живуть в злі, вони не йдуть на світло, вони не хочуть виявляти свої гріхи, вони в них живуть. І вони вже осуджені Господом. Бо коли людина приносить свої провини перед Господом, вона йде до світла. І вона тоді чинить те, що в світлі, те, що вона чинить добро. Вона не стидається, вона виносить все це на світло, і Господь прощає. Господь прийшов на цю землю для того, щоб прощати. Але є люди, які не хочуть виносити, вони хочуть жити в злі, їм так подобається. Вони хочуть творити неправду, обманювати. І ми бачимо, зло, воно розпространяється. Але людина не задумується, що буде після того, коли вона предстане перед Господом. Тоді не буде оправдання. Тому що час був для того, щоб можна було покаятись. Час був для того, щоб можна було визнати свої провини і принести їх перед лице Господнє і бути прощеним. Для того і прийшов Син Божий на цю землю. Він не мав гріха, але Він взяв наші провини, наші гріхи на себе і поніс їх. Принести ці муки і перенесши ці страждання на Голгофському хресті. Ми порою, знаєте, порою вдумуємося, але ми не можемо настільки глибоко вникнути в все, як воно все проходило, які це були муки, які це були страждання. Бачити тих людей, які, казалось би, тебе мали би навпаки славити, а вони навпаки кричать: розпни. А дай нам того розбійника, хай він живе, а його розпни. Але Господь, ми бачимо, Він це все прийняв, не оправдувався. Він безмовно пішов на цей хрест. Він знав, що так має бути. Він знав, що ці страждання треба перенести. Але для нього ми співали колись такий псалом, що було більш боляче те, що жертва для многих була напрасна. Він переніс муки фізично, він це все відчував. Але він ще знав, що багато людей ще не прийме його. Багато людей відвернеться від нього. Але на таких людей чекає суд Божий. Але ті, які прийняли його, він дав владу називатись дітьми Божими. І ми сьогодні є діти Божі.
Ще хотів би зачитати перший до Коринфянам, 13 розділ, декілька віршиків з першого віршика. Коли я говорю людськими й ангельськими мовами, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом. І коли маю пророцтво, осягнув усі таємниці і повноту знання, коли маю повноту віри, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усе своє майно, коли віддам своє тіло на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матиму. Ну і тут написано нижче, що любов, вона довго терпить, вона не завідує, вона не злорадствує. Ми бачимо, Господь віддав своє тіло, але яку він мав жертвену любов, яка принесла багато-багато користі. Ми знаємо, що є люди, які помирають, за життя вони робили багато користі. Померла людина, вже відійшла в вічність, вона вже не може робити користі. Але Христова смерть, вона принесла користь для всієї землі, для всього людства. Через свою святу кров, через цю смерть, яку Він переніс, Він дав спасіння всьому людству. Господь бажає, щоб всі люди спаслися. Господь сьогодні кличе до спасіння всіх людей, які живуть на планеті Земля. Від Луки, 10 розділ, 21 вірш, такі слова хочу ще зачитати. Тієї години Ісус звеселився Святим Духом і сказав: «Прославлю Тебе, Отче, Господи неба і землі, бо приховав Ти це від премудрих та розумних і відкрив це немовлятам. Так, Отче, бо так було Тобі до вподоби». Звернувшись до учнів, Він сказав: «Усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає, хто Син, один тільки Отець, і хто Отець, один тільки Син, і кому Син захоче відкрити». Звернувшись до учнів наодинці, Він сказав: «Блаженні очі, які бачать те, що ви бачите. Кажу вам, що численні пророки і царі бажали бачити те, що ви бачите, але не побачили, і почути те, що ви чуєте, але не почули». Ми бачимо, що Ісус говорить до своїх учнів, що блаженні очі ваші, що ви те побачили, що бачите сьогодні. Тобто спасіння Ісуса Христа, який прийшов у плоті. І ми бачимо, що Господь не прийшов до знатних, не прийшов до тих книжників, фарисеїв, а прийшов до простих людей, які нічого не знали, нічого не важили в своєму житті. Прості люди були. І Господь прийшов і відкрився спочатку для них. Спасіння було відкрито для всіх, але ми бачимо, там стояла якась преграда, там була гордість, там було, знаєте, Велика гордість тих фарисеїв, книжників була. Вони про себе були великої дуже думки. Але Господь і їх облічав, їх навчав. І ми бачимо, що один законник, це 21 віршиком і нижче, і ось один законник підвівся і сказав, випробовуючи його: «Учителю, що маю зробити, аби осягнути вічне життя?» Він же відповів йому: «Що в законі написано? Як читаєш?» Той у відповідь сказав: «Люби Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією силою своєю, і всією думкою своєю, і ближнього свого, як самого себе». Сказав же йому: «Правильно ти відповідаєш, роби це і житимеш». Ісус дав чітку відповідь для цього законника, який, казалось би, можливо, вник ці слова, що Ісус розказував, і захотів запитати, що робити, аби одержати вічне життя. Ісус йому сказав: «Люби свого Бога і ближнього свого». Ісус знову говорить про любов, тому що Ісус сам є любов. І Він прийшов, навчав любов. Він прийшов і навчав, щоб ми любили один одного. Я думаю, себе кожен поважає, кожен любить. І що бажаєш собі, те бажай ближньому. І будеш благословений. І ще одне місце зачитаю, це перше послання апостола Петра, перший розділ з 13 віршика. Тому, підперезавши стегна вашого розуму, будучи тверезими, повністю покладіть надію на благодать, що приноситься вам у з'явленні Ісуса Христа. Як діти послуху, не потураючи в незнанні вашим попереднім пожадливостям, але як той, хто покликав вас, є святий, будьте й ви святі у всьому вашому житті. Адже написано: «Будьте святі, як я святий». І коли Отцем називаєте того, хто нелицемірно судить кожного за вчинок, у страху проводьте час вашого життя, знаючи, <clears throat> що ви були викуплені від марного вашого життя, переданого батьками, не тлінним серебром або золотом, а дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного чистого агнця, який був передбачений ще перед заснуванням світу, але з'явився заради вас у кінці часів. Через нього ви повірили в Бога, який підняв його з мертвих і дав йому славу, щоб ваша віра й надія була на Бога.
Коли ми називаємо Отцем того, хто нелицемірно судить кожного за його вчинками, то говорить апостол Петро: проводьте зі страхом ваш час. Проводьте своє життя зі страхом перед Господом, даби не грішити, даби виконувати волю Божу, а не нарушувати її. І ще за таке є, якби нагадування для нас. Знаючи, що ви куплені не тлінним тим серебром або золотом, яке є тлінне, але дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, як непорочного чистого агнця. Ми бачимо, що люди цього світу багато покладаються на срібло своє. Багато покладаються на те, що вони мають владу. Багато думають те, що гроші рішають все. Да, вони в цьому світі багато що рішають, але спасіння ніхто не може купити ні за які кошти. Не за яке серебро, не за яке золото цього не купиш. Можливо, хтось думає, знаєте, що живе, має гроші, має достаток великий, має владу велику. І гроші будуть рішати і ці питання. Він, можливо, поїздив по храмах, пороздавав ті гроші, щоб за нього молилися, але це пользи нікому не принесе. Які б ти не мав кошти і владу, тебе ці кошти не спасуть, тому що гріх змиває тільки кров Ісуса Христа. Тільки кров Ісуса Христа сильна простити всякий гріх, коли ти прийдеш чистим серцем. Прийдеш чистим серцем і покаєшся перед Господом. А те, що хтось надіється на срібло своє, воно буде йому погибель. Це слово говорить для тих, хто сьогодні, можливо, відкидає Слово Господнє, хто більше покладається на це земне, на своє багатство, на ту владу, яку має сьогодні. Але Слово говорить інше. І багато є місць в Слові Божому про те, як належить бути спасеному, як належить виконувати волю Божу. Тому що це все для нашого життя, це інструкція нашого життя, це Слово Боже. І Господь нагадує, поки людина живе, вона може зробити якесь рішення, будучи чи бідною, чи багатою, не має значення. Може людина, поки вона живе, вибирати своє майбуття, ту вічність, де ти хотів би проводити. Я думаю, що всі люди хотіли проводити її з Богом. Ніхто не хотів би йти в ту вічність, де сьогодні плач і скрежет зубів, де сьогодні сльози, де сьогодні Біда і ті муки вічні. Я думаю, ніхто туди не хотів би. Але Слово застерігає нас, щоб туди не попасти, потрібно прийняти Христа в своє серце. Потрібно віддати своє життя у Божі руки, щоб Бог управляв. Я знаю, коли ми віддаємо своє життя в Божі руки, ми віримо в те, що ми будемо з Господом. Якщо ми будемо виконувати Його волю, якщо ми будемо додержуватися Його правил, які Господь сьогодні постановив для нас, ми будемо з Ним. Але якщо ми будемо Йому неслухняними, ми будемо давати відповідь. Господь говорить: я пропоную вибрати життя. І Господь пропонує для нас життя, вибрати краще, те, що ніколи нас не розлучить з Ним. Но нас розлучити з нашим Господом може, як вже нагадувалось, багато гріх. Гріх той, який ми порою своє серце допускаємо, ідемо сознательно, чинимо цей гріх, а потім не буде для нас оправдання. Але сьогодні ми маємо таку можливість, де ми можемо приносити ці провини перед нашим Господом. Можливо, ми десь думкою, можливо, ми десь, знаєте, щось мали зробити, не зробили. Чи, можливо, щось сказали не те, що потрібно. Є перед Отцем Небесним ходатай, Ісус Христос, який ходатайствує за нас. Якщо ми з чистим серцем розкаємося, якщо ми з чистим серцем йдемо перед Його лице і просимо милості, просимо прощення перед нашим Богом, Він прощає. І Він каже: йди і більше не гріши. Йому хай буде слава. Ми зараз будемо молитися, просити Бога милості. Хай Господь благословить і очистить нас, удостоїть нас бути достойними причасниками Його тіла і крові. І воздамо Йому славу віднині по віки. Амінь.
Амінь. Слава Богу.